І якщо маєте 4 картоплини, відварених в мундирах, то вечеря у вас готова. Можна їх і почистити, можна взяти і в шкірках, розімняти зразу на формі, яка змазана олією. Тоді ложкою акуратно розрівняти, зробити бортики, щоб можна було покласти начинку, трішки присолити, і я ще дала приправи для картоплі. І викладаємо сюди все, що маєте в холодильнику. У мене було трішки фаршу підсмаженого з цибулькою і з перцем. А ще знайшлося шматочок ковбаски, порізала тонесенько їх і виклала пелюстками. Далі помідор і поверху посипала сиром, натертим на тертку. І так як тут все готове, ставимо в духовку на хвилиночок 10-15, щоб розплавився сир. Запіканка вийшла чудова. Єдине, здається, мені таки шкірка в картоплі тут не дуже пасувала. А в загальному дуже смачно.